Привіт усім! З вами Любов і канал Голос Любові. Мені хочеться зробити прямий ефір щодо теми духовного початку. І хочеться отримати зворотній зв'язок, чи буде вам це цікаво. І ви можете підготувати свої запитання для мене. Можливо, у когось є якісь а, запитання щодо мого профілю, а, моїх напрацювань і тощо, тощо, тощо. Я буду дуже рада поділитися знаннями. А, якщо у вас є такий запит. Окей? Зараз хочеться трошки а, активності додати у ці місяці, бо вони є дуже вагомими <laughs> для простору. Ось, для усіх нас, скажімо так. Тому чекаю зворотній зв'язок від усіх.